Ми презентуємо Центр генерації ідей, організаторами якого є Шевченко Тетяна, Бульба Ірина, Лучко Катерина, Тичинська Люба і Степчук Софія. Мета нашого проекту – це створення центру для активізації громади, формування толерантного ставлення один до одного, налагодження діалогу між поколіннями та генерація ідей та їх впровадження з метою поліпшення культурного життя міста. Нашим партнером може стати кожен, хто має цікаві ідеї для розвитку Жмеринки. На даний момент ми співпрацюємо з громадською організацією Асоціації юних жмеринчан та адміністрацією школи номер 6, а також з управлінням культури. Наш проект універсальний, унікальний, тому що на даний момент у місті Жмеринці немає єдиного центру для підтримки ініціатив. Через незнання людей, як втілювати ідеї у життя, місто є пасивним. Хоча більшість людей має свою пропозицію для культурного розвитку Жмеринки. Центр генерації ідей активізує громаду, згуртовує активістів, допоможе втілити у життя ідеї, які сприятимуть соціальному розвитку міста, а в подальшому держави. Поліпшить культурний розвиток міста, власним прикладом розширить світогляд спільноти.
Також наш проект є досить реалістичним, тому що адміністрація школи номер 6 уже на даний момент виділила нам певну кімнату, в якій потрібно зробити лише якийсь косметичний ремонт і оснащити її певними канцтоварами та іншими дрібницями. Першочерговим нашим завданням є залучення активних громадян та збільшення кількості цих громадян, щоб більше людей залучилися до участі у нашому проєкті.
Отже, наші результати. За півроку буде реалізовано 4 заходи, один з яких буде більш масштабним. Щодо глобальних результатів, наш проект змінить світогляд людей, перетворить пасивних громадян у активних. Саме заплановані нами заходи та компоненти проекту Центра генерації ідей приведуть до досягнення його результатів. Реалізація проекту надасть можливість залучити актив та трансформувати їх у креативний клас міста.
Бюджет нашого проекту розрахований до 15 тисяч. Він складається з таких частин: облаштування приміщення займає 26%, канцелярія 20%, інформаційна частина, куди входить виготовлення рекламної продукції 20%, організація заходів теж до 20% і додаткові витрати 14%.
А тепер ми хочемо візуально показати вам, як саме наш проект буде змінювати наше місто. Що ми маємо на даний момент у нашому місті? Це молодь, яка не знає, де себе подіти. Більш старше покоління, яке також не має ніякої можливості реалізуватися.
І взагалі конфліктна ситуація між різними субкультурами міста. Коли ми створюємо наш проект
Заходять спину.
і реалізовуємо його за допомогою його заходів, все це змінюється і досить якісно. Ми маємо активну молодь, яка є креативним класом. Ми залучаємо різну вікову категорію до культурного життя міста. І у нас відсутні конфлікти між різними субкультурами, формальними, неформальними об'єднанням і владою.
Питання до Соні.